Ні, коштують вони дорого. І тут став, як у мене з очей летять іскри. Samsung Galaxy S22 та S22+. Усім привіт! Зараз ми покажемо з усіх боків і розкажемо про їхні сильні і слабкі сторони. А ви тим часом підписуйтесь на канал, адже я вас запевняю, що кожна підтримка нас лайком додає до нашої впевненості плюс 100-500. Найбільший, найдорожчий і найнайшпигованіший Samsung з лінійки Galaxy, саме Galaxy S22 Ultra. Ми вже вам його показували ось тут, дивіться, огляд. А тепер ми вирішили, що не можемо лишити вас без уваги і інших цьогорічних флагманів від Samsung. Походивши з обома, піймав себе на думці, що якихось кардинальних змін або щелеповідпадних проривів у порівнянні з Galaxy попереднього року Samsung не реалізував. Але над дизайном попрацював. Форма стала більш квадратною. Я однозначно помічаю, що цьогорічні Galaxy зовні нагадують айфони. Хіба ні? Задник матове загартоване скло Corning Gorilla Glass Victus Plus. Колір корпуса та платформи під камерою тон в тон. Боковій грані армований алюміній. Глянець. Як би не хотілося користуватися цим тактильно приємним смартфоном без чохлів, але перед очима цінник на них та чітке розуміння, що глянець затреться, зашкарбається полюбе. Тож педантам та акуратистам все ж таки доведеться одягати в чохол. Кольори у лінійці класні: білий, чорний, рожевий і зелений. Усі виглядають гідно та привабливо. Крім того, Samsung пропонує іще 4 ексклюзивних варіанти: графіт, ліловий, бежевий та блакитний. Те, що ви отримаєте естетичне задоволення від нового Samsung, без сумнівів. Так само і тактильне. Матеріали екстра якісні, як і зборка. Тут флагмани не розчарували. Похвалю розмір S22. Я особисто люблю більше лопати, але неможливо не відмітити, як цей компактний апарат зручно лежить в руці, легко одним пальцем з усім справляєшся. І при цьому впевнено тримаєш телефон. Менші дівочі долоньки, як на мене, зацінять це точно. S22 Plus має більше габарити і, відповідно, більше дюймів діагоналі екрану. Вау!
Ну, красота-то кака, а? Обидва мають інтелектуальні дисплеї Dynamic AMOLED 2X з технологією Vision Booster і технологією Vision Booster оновлення від 48 до 120 Гц в залежності від контенту, що переглядається. Екран Galaxy S22 Ultra досягає 1300 ніт, а Samsung Galaxy S22 Plus має найяскравіший дисплей за всю історію 1750 ніт. І це, ну я вам скажу, реально дуже яскраво. Але ця хвастлива фішка Samsung має зворотню сторону медалі. Наполегливо рекомендую вам перед покупкою кілька разів сходити в магазин та спробувати екран на власні очі, тому що ви маєте бути впевненим, що перенасиченість кольорів та яскравість самсунгівського екрана для вас є комфортною і не випалює вам очі. Ну, також поки не вдається їм вирішити питання з шимами. При яскравості 100% шим складає 47%, при 15 – 119. А наукою доведено, що при рівні шиму вище 20% деякі люди вже відчувають дискомфорт та втому очей. Загалом начинка в обох фактично однакова. Сучасна топова флагманська. Тож, обираючи між цими моделями, ви обираєте зручність хвату та бажану для вас діагональ екрану. Процесор Exynos 2220, 4-нанометровий, 128 або 256 ГБ вбудованої пам'яті та 8 ГБ оперативки. NFC, підтримка 5G, Wi-Fi 6, два слоти під фізичні сім-карти eSIM, USB Type-C. Реверсивна зарядка для навушників або годинника, бездротова зарядка, провідна 25 Вт та 45 Вт для S22 та S22+ відповідно. IP68. Фоткають та знімають ну просто пречудово. Ось так знімає фронтальна камера на S22 та S22+. Дуже красиво. На вулиці ось таке сонечко, ось такі невеличкі хмарки. По звуку ось так мене чутно, і я знаю, що чутно навіть те, що в наступному дворі хтось працює перфоратором. 10-мегапіксельна селфі-камера та потрійна задня камера, що складається з 50-мегапіксельної ширококутної камери, 12-мегапіксельної надширококутної камери та 10-мегапіксельної телефотокамери з трикратним зумом. Усе це разом закріплює за ним статус універсальних камерофонів, які здатні задовольнити усі ваші фотозапити. В мене лише одне зауваження – це людські обличчя в темну пору. Пливуть. Ну не вдається Samsung в усьому бути досконалими. Мені здалося, що й камеру у порівнянні з попередніми поколіннями Samsung Galaxy не додали нічого особливо нового. Але Samsung мейкери у прому підкреслили, що нові смартфони доповнені рядом революційних покращень. Типу функція нічний режим, великим піксельним сенсором, надпрозорим склом та лінзою, функцію покращення деталізації, оптичною стабілізацією, Auto Frame Rate та Adaptive Pixel. Ось так працює на ширококутному. Перемикаємося на одиничку. Привіт! Динаміки годні, і хочу відмітити їхнє вдале розташування. Тримаючи телефон у руках, не перекриваєш звук пальцем. Тепер про сумне, а саме про продуктивність та автономність. З важкими ігрулинами справляється заледве. Анімація підгальмовує, смартфон нагрівається, інтерфейс часом фрізить. Це був неприємний сюрприз, але навіть це не засмутило так, як автономність. S22 3700 мАч, S22 Plus 4500 мАч. У помірно активному режимі, ну мається на увазі без ігор, з темною темою інтерфейса, S22 в мене дотягнув до обіда, S22 Plus тримався довше, але до вечора його все ж таки не вистачило. Щиро не розумію, чого Samsung особливо не переймається цим важливим аспектом. Це реальний чинник дратує. Ти постійно змушений носити з собою зарядне і моніторити, де поруч є розетка, або юзати пауербанк. Чесно кажучи, за немалі гроші явно ж самсунговські флагмани прямі конкуренти айфонам. Але ця квола автономність знімає з них бали. Мені правда хочеться похвалити ці смартфони і чесно, є за що. Але якщо ви не ігроман, якщо для вас невелика проблема носити з собою павербанки, якщо ваші очі норм реагують на самсунговські дисплеї, і якщо ви не власник флагманів попереднього покоління, тоді вважаю, що вам все ж таки потрібно звернути увагу на ці красиві, стильні, нафаршировані, тактильно кльові та вмілі камерофони. Якщо у вас лишилися якісь білі плями, залишайте запитання у коментарях під відео. Я прочитаю і вам з радістю відповім.
А також не забувайте підписуватися на наш канал, тиснути на лайк, на дзвоник, щоб ми разом піднімали україномовний контент. Бережіть себе, допомагайте ЗСУ. Побачимось, коли побачимось. Па-па!